Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри! В сьогоднішній день ми знову і знову духовно будемо розважати над тими бідами, немочами тілесними і радостями, які Господь посилає на наше земне життя, а зрештою духовно будемо роздумувати, як себе повести в тій чи іншій життєвій ситуації, чи, можливо, в той чи інший час, коли Господь посилає земний хрест. Дуже багато з вас звернулося до нас з запитаннями, які стосуються майже кожного, оскільки питання стосуються сім'ї. Ми знаємо, що найбільшим благословенням, яким дав милосердний Господь, це є сім'я. І в попередніх зустрічах ми говорили про те, що наші прародичі Адам із Євою отримали найцінніше благословення милосердного Бога – це володарювати землею, це плодитися, розмножуватися. Але, на жаль, ми знаємо, що в сучасному світі є дуже багато сімей, які ніколи не відчують і не відчувають на сьогоднішній день властиво оцього великого, радісного, благодатного чину, чину батьківства. І, ставлячи на собі клеймо, замовчують цей біль у своєму серці, думаючи, що ні церква, ні суспільство їх не розуміє. Саме тому темою сьогоднішньої нашої зустрічі є тема ЕКО або штучного запліднення, оскільки дуже багато звернень ваших прийшло саме на цю тему. Отже, дорогі в Христі, брати і сестри, милосердний Господь через Адама з Євою дає найцінніше благословіння для людини – це батьківство. І знову ж таки, милосердний Господь застановляє нас як відповідальність за те, що ми приводимо у світ дитину, зрештою ми виховуємо, даємо життя. Як же бути в ту мить, коли це бажання є, а дія, яка би мала відбутися, на жаль, не стається? Ми знаємо, у Старому Завіті було дуже багато людей, яких називали безплідними. Зрештою, це були Авраам, Ісаак і Яків, їхні родини, де дуже довго Господь стримував народження дітей. Це Сара, це Ревека, це, зрештою, ми знаємо і Йоаким, і Анна, і Захарій, і Єлисавета, люди, яких, в принципі, називали безплідними. І ми чуємо у Євангелії, як вони від цього страждали. Їх осуджувало суспільство, вони носили цей хрест у собі, їхня гаряча молитва линула крізь небеса. І сьогодні я саме хотів би звернутися до тих людей, які несуть цей земний хрест, які думають, що церква стоїть осторонь, які думають, що їх тут осудять, і вони не можуть прийти з цим болем до храму Господнього, до духівника, зрештою до сповіді і причастя тіла і крові Христових.
Отже, як церква відноситься до штучного запліднення? Як церква відноситься до речей, які є суто у сфері медицини? Церква ніколи не противилася, якщо медицина може допомогти. Але дуже важливо пам'ятати, щоби і ембріони, і біологічний матеріал, який використовується для цієї процедури, були від чоловіка і жінки. Це дуже важливий момент, на який наголошує церква. Щоби ті речі, які будуть і маніпуляції виконувати лікарі, вони стосувалися лише тих подругів, які звернулися з цією бідою, проблемою своєї власної сім'ї. Далі ми бачимо, дорогі в Христі, де церква розкриває саму гріховність, оскільки в часі цієї процедури з тіла жінки дістаються декілька зигот, і вони запліднюються. І саме тут церква вважає, що зароджується життя. Саме тут церква вважає, що ми не маємо права цим життям знехтувати. І користати ми повинні те, що нам дає милосердний Бог. Отже, коли ви звертаєтеся за цією процедурою, отримуєте благословення, чи, можливо, спілкуєтесь зі своїм духівником, ви повинні окреслити миті, що будуть з вами робити, яким чином це будуть робити. І я хочу вірити, що за спілкуванням з вашим духівником ви отримаєте відповіді на усі запитання. Бо найлегше, що ми можемо зробити, про це не думати. І кожного разу, коли між нами росте прірва, ми думаємо про те, що церква стоїть осторонь наших болістей, що не розуміють мене в храмі Господньому, і це є наша біда, і цього нікому абсолютно не потрібно. Як же, дорогі в Христі, розпочати оцю духовну процедуру? Як же молити милосердного Бога? Звичайно, ми повинні просити про природний спосіб. Якщо це не вдається, якщо якісь покази медицини, ми повинні в першу чергу звернутися до священника. І це неправда, що на ці процедури ми не можемо отримати благословення. Це неправда, дорогі в Христі, бо існують ці стереотипи, що церква за це не молиться. Чи, можливо, церква стоїть осторонь тих подій, які можуть з вами відбутися. Ми повинні звернутися до духівника. Також дуже багато запитань було, чи варто сповідатися, чи варто причащатися в часі процедури і після неї. Не тільки варто, дорогі в Христі, ми мусимо це робити. Бо чи це будуть робити лікарі, чи це, можливо, буде якась процедура, яка відбувається над вами, але це все рівно таїнство. Таїнство, яким керує не лікар, яким керує не хто інший, але сам милосердний Бог. Саме тому, спілкуючись з лікарями, вони кожного разу кажуть: «Отче, на все воля Божа». Інколи цій волі треба допомогти. Інколи прихід дитини у цей світ, він обтяжений певними фізичними вадами, певними обставинами земного життя, які медицина насправді може полегшити. Тому, дорогі в Христі, ми не повинні цього боятися. Ми не повинні звертатися до медицини, до віри, як до певних моментів виконання. Ось я щось отримаю і можу про це забути. Дитина – це не мета нашого життя.
Мета нашого життя, дорогі в Христі, виконувати волю Божу. А вона є дуже простою. Плодіться і розмножуйтеся, населяйте землю. Про засоби, дорогі в Христі, милосердний Господь Бог не говорить. Ми ж повинні їх робити, не суперечачи канону церкви, не виконуючи волю власного тіла, оскільки ми вже свідомі того, що народження дитини – це не є хотіння двох людей, це все ж таки воля Божа. І щоб це маленьке серце забилося, щоб ця маленька душа з'явилась на цьому світі, ми повинні і молитися, і інколи прикладати зусилля. Я хотів би сьогодні звернутися до тих пар, молодих людей, які у собі носять ці хрести, які ховають свої очі, які дивляться на маленьких діточок і не стримують сліз, до жіночок, які бачать матерів із своїми новонародженими дітьми, і в них обливається серце. Хотів би звернутися до вас, дорогі мої. Церква вас не осуджує. І це перше, що ви повинні пам'ятати. Наступний ваш крок – це звернутися до священника, перебороти свій власний страх, оскільки є дуже багато засобів, щоби вам допомогти. Є дуже багато засобів, щоби поруч пройти цей важкий шлях. Ви не одні. І це дуже важливо пам'ятати. Не можна брати цей хрест осібно, це моя біда, цього нікому не потрібно. Тому я сьогоднішній день закликаю, дорогі мої, щоб ми свідомо розуміли, що подія і, зрештою, маніпуляції, про яку ми сьогодні говоримо, вона не забороняється церквою. Лише є певні моменти, які ми повинні дотримати і виконати у цьому світі властиво з цією процедурою, яка називається штучне запліднення. Також, дорогі мої, ми повинні пам'ятати про приготування духовне перед тим, як ми йдемо на цю процедуру. Багато духівників, з якими я спілкуюся, рекомендують піст. Дуже важливо духовне тілесне стримання, дуже важлива молитва, дуже важливо робити милостиню в ті дні. І ви знаєте, є дуже багато прикладів, коли люди готувались до цих процедур, коли властиво йшли для того, щоб робити ту чи іншу дію, а виявлялося, що в них вже є зачате життя. Також бо від багатьох духівників я чув такі поради, що можна відвідати дитячі будинки, можна відвідати сиротинці з подарунками, простими словами любові, простими словами відвідин. Коли ви заглянете в очі цих маленьких сиріт, я хочу вірити, що не тільки тілесно, але і душевно переміниться ваш внутрішній стан. Я щиро бажаю, щоб у вашій душі не було тривоги. Я щиро бажаю, щоб ситуація, яка, можливо, склалася у вашому житті, вона не була тяжким хрестом, а я б назвав її випробуванням. Випробуванням, на жаль, нелегким, але не кожному воно по силах. Ангела-хоронителя вам, Божого благословення. І бажаю щиро не носити у собі ті страхи, які є у вашому серці, а звернутися до церкви, яка навіть в тяжкій, тяжкій ситуації, про яку ми сьогодні говорили, вас розуміє, підтримує і обов'язково розрадить. Ангела-хоронителя вам, слава Ісусу Христу!